Купили сьогодні таких курочок. 15 штучок. Будемо розвивати свій курятник. І що вони нам зробили? Яку приємність? Знесли вже двоє яєчок. Не бійтесь, не бійтесь. Вчора приробили таку кормушечку. Ось таку. Буде де нестися. Ось такі курочки. Ще є в планах. Трошки, звісно, їм треба тут обжитися, наростити пір'ячко. Але нічого, їм уже десь рік. Ну, тобто вони вже, мабуть, один раз винеслися, я так розумію. Трошки вони такі нещасні. Але нічого, будемо їх доводити до пуття. Ще є в планах взяти таких уже м'ясо-яєчних. Це просто на яйце. Колись ми вже такі в циган купляли. Возили вони тут. Це наші такі, видно, що всі в пір'ячку. Все в них добре. Ну, нічого. Домінантів, от, ще домінанти будемо брати. Але вони там молоді, я так розумію, повинні бути, мабуть, в кращому стані. 4,5 місяця їм. Так що будемо чекати.